Намасте, друзі! Вітаю вас у своєму улюбленому місті Рішикеші у Індії. І вам відправляю звідси сонце, світло, любов, тепло. І запрошую до нашої спільної практики. Отже, сідаємо рівненько, витягуємо спину, шию, заплющуємо очі, концентруємося на диханні, залучаємо йогівське дихання з живота до плечей через ребра. І на видосі відпускаємо всі думки, всі відчуття і концентруємося тільки на теперішньому моменті. І так, робимо вдих, піднімаємо руки догори, витягуємося наверх, одну руку залишаємо за спиною, піднімаємо лікоть якомога вище, другу ставимо поруч, робимо вдих, відкриваємо грудину і видих. І ще раз вдих, видих. І цього разу ще вище вдих. І на видосі ще нижче опускаємо лікоть наверх і вниз аж до землі. Вдих, відкриваємося, таки трошки скруточка, видих. Міняємо руки, інша рука. Зверху лікоть ще вище, вдих, відкрилися, видих вниз. Кожного разу трішки нижче опускаємося, витягуємо поверхню спини, мишці, м'язи спини і відкриваємося, і опускаємося ще нижче. Вдих. Пам'ятаємо, що ми підлаштовуємо вправи під дихання, а не дихання під вправи. Тобто витягуємося на повний вдих і на видосі донизу. І зараз Баддха Конасана, наша, наш метелик. Робимо кілька рухів суглобами нашими. Робимо рухи стегнами. Так, і витягуємо трішки стопи вперед і наклон вперед. На видосі витягуємося, ще більше розкриваємо сустави, розслабляємо все, що можна розслабити. Вдих, видих, вдих. І піднімаємося на коліна. Одна нога витягується в сторону, поза воріт.
Піднімаємо руку наверх, іншу опускаємо вниз і виходимо в половинку луни відразу ж. Опускаємо руку, тягнемося, витягуємося і штовхаємо наш таз вперед. Добре, дихаємо тут, витягуємося, стоїмо. Опускаємо ногу, піднімаємося, ставимо руку на ногу і вже наша, наша поза воріт в іншу сторону. Дихаємо, штовхаємо таз вперед. І міняємо сторони. Витягуємо ногу, піднімаємо руку, опускаємо руку, піднімаємо ногу і ще більше ускладняємо, якщо хочете, опускайте руку і штовхайте стопу наверх, ногу наверх підняту і штовхайте таз вперед. Дихаємо. Грудна клітина відкрита. Добре. І звідси опускаємося вниз і переходимо на іншу сторону, позу воріт. Парікасана, поза воріт. Відчуваємо витягування бокової частини корпусу. І звідси переходимо в позу гори. Парват-асану, вистраюємо стопи, розплющуємо пальці, голова відпочиває, шия відпочиває. І виштовхуємося руками начебто наверх, удліняємо спину і в той же час опускаємо грудну клітину нижче. І начебто ми віддаляємося головою від плечей. Дихаємо, живіт, вдох, видих. І тут, якщо можете, підніміть пальці ніг і прижміть їх до, до килимка. Дихаємо. Добре, звідси виходимо в планку, стоїмо в планці, виштовхуємося знов плечима наверх, піднімаємо праву ногу, стоїмо, дихаємо. На видосі до себе коліна, вдох.
Видих, вдох, видих, ще вище коліна, вдох. Ставимо ніжку і ложимося на правий бік. На правому боці робимо врікшасану. Піднімаємо ліву ногу, ставимо її на праве стегно, відкриваємо коліно. І тут, чи залишайтеся тут, штовхайте м'язи внутрішні до стопи і стопою на, на що, напирайте на м'язи, чи можна витягнутися повністю, витягнути праву руку і зібрати дві долоньки разом, начебто ми стоїмо. Стопа права теж начебто стоїть, вона плоска. Дихаємо. І пам'ятаємо, що штовхаємо таз вперед. Тобто ваша ціль вистроїтися в одну лінію. Супер. І тепер піднімаємося, опускаємо ногу і знову виштовхуємося в планку. Стоїмо в планці. Якщо дуже важко, то зупиняйтеся, ставте на паузу, відпочивайте. Робимо вдих і на видосі інша нога, нога, ліва. Видих, коліна ближче до грудей. Вдих, видих. І зараз на іншу сторону я повернуся до вас, а ви на іншу сторону укладаємося і піднімаємо вже праву ногу, ставимо стопу якомога вище, і ліва нога в нас така довга і міцна з середини. Бачите, я трішки шатаюся, бо я хочу рівненько ось цю ось вистроїти. Так, відкрило коліна. І тут можна вже ще длинніше себе зробити, витягнути руки. Дихаємо. І прямо таки зробіть дуже сильні ноги, прижміть м'язи ніг до кісток. Всі м'язи працюють дуже добре. І потихеньку виходимо. І знов позу гори. Відстраюємо знов позу гори.
Вдох, видих, удліняємо руки, удліняємо спину, підкручуємо копчик наверх і штовхаємо грудну клітину донизу, голова, шия свободна, вдих і на видосі планка, аштанга, намаскар. І виходимо в нашу улюблену буджангасану. В нас лік, е, плечі опущені. Вдох, видих, видих. Виштовхуємо руки назад і піднімаємо і ноги, і руки. Вдих, видих. З'єднуємо наші плечі, лопатки. Дихаємо. Вдих, видих. Виходимо в баласану, відпочиваємо. Відпочиваємо в баласані. Розслабляйте все, що можете розслабити. Розслабляйте м'язи лиця. Довгий видих. Дуже добре. І потихеньку підіймаємося. Становимося на килимок. Ставимо дві стопи поруч, з'єднуємо ноги, розкриваємо плечі, витягуємо шию, витягуємо весь корпус наверх, переносимо нашу вагу на ліву стопу, піднімаємо праву і стоїмо і штовхаємо праве коліно назад. Рівненько штовхаємо таз вперед, а коліно назад. Так. Вдих, підіймаємо руку, якщо можете. Видих, згибаємо коліно і трошечки відводимо ножку назад. Тільки трошки, бо я вас не прошу робити натарадж асану повну, але зробимо таку варіацію. Ще трішечки назад, ще, ще. І відпускаємо. Відпочиваємо. Плечі назад. Вдох всією груддю. Грудна клітина відкрита. Вдих, видих.
Відпочиньте. Продовжимо на іншу сторону, коли заспокоїться дихання, коли воно врівноважиться. І після цього стаємо знов поруч дві ноги, виштовхуємося наверх, підкручуємо копчик, удліняємося макушечкою наверх, шию, розводимо плечі самастіті, переносимо вагу на праву стопу, піднімаємо ліву наверх, стоїмо тут, вистраюємо цю асану, відбудовуємо від стегон, штовхаємо таз вперед, коліно назад, виштовхуємося наверх, допомагаємо собі рукою ще вище і трошечки згибаємо коліно і трошки-трошки відкриваємо. Старайтеся сильно коліно в сторону не заводити, не виводити, воно назад йде по ровній такій лінії вдоль килимка. Вдох ще вище і видих вниз. Якщо це не виходить, то просто потримайте вашу ногу, розтягуйте ось ці квадріцепси. І відпочиваємо. Вдих, видих, відпочиваємо. Вдих, видих. Відчуйте, як змінилася енергія в вашому тілі, яке відчуття всередині, як вона пересувається, ця енергія, бо ви її наповнюєте, даєте їй такий виштовх. Так, добре. Вдих, видих. І зараз трішки спинку свою, низ спини, який ми зараз напрягали, ми його розігнемо. Тобто ми становимося так, щоб в нас стопи були паралельні, трішки згибаємо коліна, обхвачуємо лікті і наш, нахиляємося вниз і починаємо удліняти нашу поясницю. Удліняємо, удліняємо ще прямо такий внутрішній намір зробити нижню частину спини ще длиннішою. І тут можна взятися за великі пальці ніг і підняти себе, себе наверх і ще більше скруглити спинку. Дихаємо, голова опущена, коліна паралельні, вони не сильно не розкриваються, не завалюються внутрь. Дихаємо.
І руки вперед, підіймаємося наверх, розкриваємося, видих, видих, заплющуємо очі і декілька дихань стоїмо з заплющеними очами і себе дякуємо за цю практику. І зараз, якщо є бажання та час, можна лягти на килимок, відпочити. А я з вами буду прощатися. Якщо є час, то зробіть хоча б дві хвилинки шавасану. Це дуже-дуже важливо. І так, сідаємо, збираємо долоньки, відчуваємо своє серце, відчуваємо тепло всередині, любов, вдячність, світло. І це світло, як сонечко, на всі сторони сяють від самого свого серця. Весь свій день наповніть цим світлом. Бачите, навіть пташка тут мені каже, що це так. Я вас дякую за практику і побачимося на наступному уроці. Намасте!